Проти того, хто не здобув прощення у місяць Рамадан, сам Джібріїль, алейхіссалям, підніс дуа і сказав пророку, мир йому, щоб він і в кожен день і ніч Рамадану мусульманину дарована. Насправді це слово несе величезний сенс, величезне значення. Це означає, що людину поклоніння в ній прирівнюється до поклоніння протягом 83 роки та 4 місяця. Тому що Аллах у цю ніч визначає прожиток і справи всіх рабів. Ангели отримують свої долі на цілий рік. Чи знав пророк, саллаллаху алейхі вассалям, коли саме ця ніч? Так, знав. І про це вказано в хадісі. Так само і земля цю ніч, вона звужується через велику кількість, настає спокій, великий спокій, такий спокій, який не відчувається ніколи на протязі року. Дорогі віруючі, хвала Аллаху, який дав нам можливість застати цей місяць, місяць благодаті, місяць зіслання Корану. Хвала Аллаху, який дає нам можливість жити в цьому місяці вже четвертий раз, попри війну, попри всі труднощі. Хвала Аллаху, який дарував нам можливість прожити 21 день Рамадану. Адже сьогодні 21 день Рамадану. Із закатом сонця ми застанемо з вами вже 22-гу ніч. Безмежна хвала нашому Господу, який нам дає змогу очищуватися цей місяць. Місяць благодаті. Адже пророк, мир йому, сказав: «Інна лілляхі табарака ва та'аля утака'у фі кулли йовмін ва лейла, я'ні фі Рамадан. Ва інна лікулли муслімін фі кулли йовмін ва лейлатін да'ватун мустаджаба». Я знаю, ви чули цей хадіс, але почуйте його ще раз, і ще раз, і ще раз. У кожну ніч цього благодатного місяця є ті, у кожну ніч є ті, кому Аллах прощає і кого звільняє від вогню. І в кожен день і ніч Рамадану мусульманину дарована прийнята дуа. Да'ватун мустаджаба. Що означає звільнення, о віруючі?
Насправді це слово несе величезний сенс, величезне значення. Це означає, що людину очищено, що Всевишній виявив до неї милість, і що навіть перебуваючи ще на землі, вона знаходиться під його особливою опікою, о віруючі. А хіба після цього може Господь наш покарати чи осоромити такого свого раба? Адже ні. Нехай Всевишній, о віруючі, о брати мої, дарує всім нам бути серед тих, кого Він звільнив від вогню. Амінь. Бо пророк, мир йому, саллаллаху алейхі вассалям, також сказав: «Рагима анф раджулін дахаля алейхі Рамадан, thumma ансалаха кабла ан югфара лах». Нехай буде принижений той чоловік, який застав Рамадан, але він минув, і йому не було прощено гріхів його. Адже проти того, хто не здобув прощення у місяць Рамадан, сам Джибріїль, алейхіссалям, сам Джибріїль, алейхіссалям, підніс дуа і сказав пророку, мир йому, щоб він підтвердив це словами своїми. Амінь. Чому ж так, дорогі віруючі? Бо Всевишній створив для цього найкращі умови. Мається на увазі для прощення, для очищення, для звільнення від огню. Через піст, через місяць Рамадан. Він зачинив ворота пекла. Він відкрив ворота раю. Він скував шайтанів. Він зіслав Коран. Він зробив все, всі умови для нас, щоб ми це здобули. Також Аллах підкреслив в Корані і каже: «Ба'да а'удhu білляхі мінаш шайтанір раджім. Інна анзальнаху фі лейлатил кадр, ва ма адрака ма лейлатул кадр». Воістину ми зіслали його в ніч Аль-Кадр, ніч могутності або передвизначення. І що дасть тобі знання, що таке ніч Аль-Кадр? В іншій сурі, в іншому аяті Всевишній каже: «Інна анзальнаху фі лейлатин мубарака, інна кунна мундирін». Воістину ми зіслали його благословенну ніч. Воістину ми застерігаємо людство. Лейлатул Кадр, дорогі віруючі, це чисте джерело.
до якого може доторкнутися навіть найледачіший з нас, аби встигнути отримати благословення цього місяця. Самий лінивий із нас. Ця ніч краща за 1000 місяців. Поклоніння в ній прирівнюється до поклоніння протягом, порахуйте і отримуйте таку цифру, 83 роки та 4 місяця. Це навіть більше, ніж середнє життя людини на сьогоднішній час. Тож, дорогі брати і сестри, якщо наші серця ще не пом'якшали, якщо ми читаємо Коран, у нас не йокає в душі, серце не трогає. Якщо ви не відчуваєте м'якість, не відчуваєте хушу, богобоязливість, ще є можливість, ще є час. Саме тому пророк, мир йому, приділяв особливу увагу, дорогі віруючі, останнім 10 ночам Рамадану. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Аїша передає, радіаллаху анху, коли починалися останні 10 днів Рамадану, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, проводив ночі у поклонінні, будив свою родину, прикладав максимум зусиль і затягував пояс. Її слова, коли починалися останні 10 днів і так далі, будив родину, прикладав максимум зусиль і затягував пояс. В іншій версії сказано, посланець Аллаха, мир йому, проявляв старанність у поклонінні в останні 10 днів Рамадану. Таку старанність, якої він не проявляв у будь-який інший час. Вчені по-різному тлумачать слова «шаттель мізар», затягував пояс. Одні кажуть, що це старанність поклоніння, інші кажуть, що він заходив в ітикаф та не наближався до жінок. Саме тому, віруючий пророк, саллаллаху алейхі вассалям, також сказав: «Мен кама лейлатал кадр імана ва ихтисаба, гуфіра лаху ма тақаддама мін замбіхі». То було весь Рамадан, а тут саме в цю ніч. Хто стоятиме у молитві в ніч Лейлатул Кадр з вірою та сподіванням на винагороду, тому простяться всі його попередні гріхи.
Також він сказав, саме тому пророк, мир йому, сказав: «Лілляхі фігі лейлатун хайрун мін альфі шахрін ман хурима хайраха. Ман хурима хайраха факад хурим». Аля литлак. Факад хурим. У цьому мається на увазі в Рамадан, місяці Рамадан, є ніч краща за 1000 місяців. Хто буде позбавлений її блага, той справді позбавлений всього. Багато чого. Дорогі віруючі, ми з вами саме зараз, в цей період, останні 10 днів Рамадану, коли треба шукати цю ніч. Тому що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, казав: «Тахарру лейлатал кадр, тахарру лейлатал кадр, філ витрі мін аль-ашрі аль-авахір мін Рамадан». Шукайте ніч Лейлатул Кадр в непарні, нечотні ночі останніх 10 днів Рамадану. Чому ніч Лейлатул Кадр названа словом Кадр? Що означає слово Ель-Кадр? Ель-Кадр в арабській мові має багато значень. І тут вчені вказують на різні варіанти, на різні пояснення. Хтось каже: «لأن الله يقدر فيها الأرزاق وأمور العباد وتأخذ الملائكة صحائف الأقدار عاما كاملا من ليلة القدر إلى ليلة قدر أخرى». Тому що Аллах у цю ніч визначає прожиток і справи всіх рабів. Ангели отримують свої долі на цілий рік від цієї ночі передвизначення до наступної ночі передвизначення. Інші кажуть, не залишається ні великого, ні малого. Все вписується Аллахом на рік наперед. І Всевишній сказав з цього приводу: воістину ми зіслали його, тобто Коран, в ніч благословенну, воістину ми застерігали. В ній вирішується мудра справа. Інші кажуть, тому що саме в цю ніч Аллах зіслав Коран, найвелику книгу, кадран, наймогутню книгу. Третє бачення, тому що людина здобуває велику гідність. Ель-муаззаму кадран, тому і названа так.
Четверте бачення, тому що земля стає тісною, а слово «кадр», як це відомо, в арабській мові також означає стиснення. Факудіра алейхі ризкугу. Стиснули його ризк. Обмежили. Так само і земля цю ніч, вона звужується через велику кількість ангелів, які спускаються, і настає спокій, великий спокій, такий спокій, який не відчувається ніколи на протязі року. Коли ж ця ніч, о віруючі? Коли? Коли ця велика ніч Лейлатул Кадр? Амма вактуха ва тахдідуха في رمضان، فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنها ليلة 21 وليلة 23 و25 و27 و29. Є багато ріваятів. Насправді з цього приводу є 41 бачення вченого, коли ніч передвизначення, щоб ви розуміли. 41 бачення. Але найбільш вірогідне, раджих, те, що це останні 10 днів, і це нечотні дні. Це або 21 ніч, або 23, або 25, або 27, або 29 ніч. Чи знав пророк, саллаллаху алейхі вассалям, коли саме ця ніч? Так, знав. І про це вказано в хадісі. خرج النبي صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر فتلاحى تخاصم رجلان من المسلمين فقال خرجت لأخبركم بليلة القدر فتلاحى فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة رواه مسلم. Я вийшов до вас, щоб сповістити, сказати вам, коли ця ніч, але двоє з мусульман посварилися. Почали ругатися, конфліктувати. Фаруфіат. І в цей момент Аллах забирає це знання, субханаллах. І быть может, і можливо, пророк далі каже, це краще для вас. Хайра лякум.
Фальтамісуга, шукайте її. Шукайте, наша задача шукати її. Фіттасіа, в дев'яту, мається на увазі 29, вассабіа, вальхаміса, тобто останні 10 дней Рамадану в нечетні дні. وفي صحيحه عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أريت ليلة القدر ثم أيقظني بعض أهلي فنسيتها فالتمسوها في العشر الغوابر. Мені було показано, коли саме ця ніч. І хтось з моєї сім'ї розбудили мені, і це знання я позабув. Це знання було відобрано від нього. Фальтамісуга, шукайте її в останні 10 днів. І все це вказує саме на останні дні. Саме на останні дні, які зараз ми з вами застали з вами, дорогі віруючі. Чому Аллах, субханаху ва тааля, не дав своєму пророку донести знання того, коли саме ця ніч? Можливо, є таке питання, виникає таке питання. І до цього є пояснення. По-перше, «Еннаху лоу аліма аль-ах'яру валь-ашрару латасаллата аль-ашрару аля ан-насі бід-дуа». Якби про цю ніч знали і праведні, і нечестиві, то нечестиві скористалися б з нею для владарювання над людьми через свої мольби. Таке пояснення. Друге пояснення. ربما أنهم يسألوا فتن الدنيا التي تكون سببا في شقائهم في دنياهم وأخراهم. Можливо, якщо б люди точно знали, коли ця ніч, вони просили б цю ніч мирські випробування. Людина інколи просить, молить Аллаха, о Аллах дай, о Аллах дай. Насправді він не розуміє, що в цьому немає блага до нього. Аллах дає, а потім людина каже: Субханаллах, навіщо я це просив? Третє пояснення. بيان الصادق في طلبها من المتكاسل، لأن الصادق في طلبها لا يهمه أن يتعب 10 ليالي من أجل أن يدركها. Це дозволяє виявити щирого у пошуках цієї ночі, на відміну від лінивого. Бо щирий не шкодує сили, готовий провести в старанні всі 10 ночей, а лінивий ні.
Четверте пояснення. كثرة ثواب المسلمين بكثرة الأعمال، لأنه كلما كثر العمل كثر الثواب. Це збільшує нагороду віруючої людини, мусульман. Бо що більше вони працюють, то більше буде їхня винагорода. Так, ми говорили про останні 10 днів Рамадану, ночей Рамадану, про Лейлатул Кадр, про значення Лейлатул Кадр, про те, чому мудрість Аллаха в тому, що він не дав точне знання для цієї уми, коли саме ця ніч. Ба більш, на основі всіх цих хадісів, які ми навели, на основі всього, що ми вже сказали, деякі вчені роблять такий висновок. وذكر في شرح المنهاج عن الحاوي والحكمة فيه أنها كرامة، يعني إدراك ليلة القدر كرامة، والكرامة ينبغي كتمانها بلا خلاف بين أهل الطريق من جهة رؤية النفس فلا يأمن السلب. Тому що якщо ви застанете дійсно, да, Аллах вам дарує цю можливість, ви застанете цю ніч, і ви відчуєте, що ви застали цю ніч, то є карама, це карама. Карама, що означає карама? Ну, насправді, в літературі ісламській її переклад іноді невірний. Карама, типу чудо. Карама – це, бо чудеса даються тільки пророкам і посланцям. Карама – це знак почоту, поваги від Аллаха Субхану Тааля. Вам, саме вам. Тобто це щось таке особливе, що Аллах вам дарував. І таке буває в житті. Про таке багато люди кажуть. Один брат каже мені: Айдар, я хочу зробити курбан. Я кажу, чому? Тому що моя дитина звалилася з третього поверху, і я думав, все. Да, всі органи розірвала, все розірвала. Я вже викликаю, коли вона падає, викликаю медичну допомогу, швидку допомогу. А виявляється, ні царапини, нічого. І це карама для нього. І якщо ви застанете ніч Рамадан, це щось таке особливе для вас карама. Але коли Аллах дає караму людині, повагу, не треба ходити і розповідати про неї. Казати, о, мені Аллах це надав, я такий. Навпаки, треба її сховувати, приховувати.
Ознаки ночі передвизначення. هناك علامات في أثنائها وعلامات بعد انقضائها. فالأولى بمثابة المرغب المنشط على إحيائها، والأخرى بمثابة المبشر لمن عمل الصالحات فيها. Є різні ознаки. Ознаки, які дають мотивацію перед тим, як вона настане, і ознаки, щоб заспокоїти, да, після того, як вона відбулася. Буду дуже коротким, бо насправді на це можна годинами про це говорити. Те, що передав імам Ахмад у хадисі від Убайди ібн Саміта, що пророк мир йому сказав. Ознакою ночі передвизначення є те, що вона ясна, світла, мов би сяйвом повного місяця. І тому це останні 10 днів також. Вона тиха, спокійна, не холодна і не спекотна, і в ній не кидаються зорі до самого ранку. А також те, що передав Муслім від Абу Гурейри, радіаллаху анху, який сказав: ми згадували про ніч передвизначення при посланцеві Аллаха мир йому. І він сказав: хто з вас пам'ятає, як піднімався місяць, схожий на половину блюда? Деякі вчені вказали, що в цьому натяк на те, що ніч припадає на кінець місяця, бо місяць набуває такої форми лише наприкінці місяця. Щодо ознаки після закінчення, те, що сонце сходить у її ранок білим без променів. Взагалі, сонце, коли виходить, воно жовте таке, а в цю ніч воно біле, без променів. Це підтверджується хадісом, який передав Муслім від Убиї бін Кааба. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا.